Так, у вольєрі великому нема нічого. Не нанесли. Еча. Це зараз перерив у гусей, не несуться. Ну, принаймні в вольєрі трава трошки відросте, появиться. Це вже добре. Хай росте, хай буде. А там у нас, походу, американців одна сіла, наверно.
Сіра?
Угу.
Щось таке, я її ввечері зганяла, вона все питається на нього сісти.
Бо зранку вона там с...
Що є лишнім доказом того, що вони помішані, тому що американці не сідають.
Да?
Угу.
Ці два нероби не несуться ні хрена, блін. На м'ясо підуть. Ти дивиш, що він робить?
Її на місце заганяє. Ну такий хазяїн, щоб ніхто без нього на землі не ходив.
Правильно.
Ну, цесарок яєчко.
Та будемо вертатися, заберемо. Подивимося, що в курей є.
А як обично на верхах наложила. Ну, ця теж хоче сісти. Ну, одна. Це вже друга без кльопочки.
Так, зверху парочка яєчок.
Покажи, як дівки з мамками хочуть бути і там, і там.
Це що, посідали вже квокчу чи що?
Ну,
Так, одна, я так поняв. Ось. Друга. Ось.
ну зганять не будемо. Цю можна посадити, потім з курчатами продати.
То брамовська, да?
Да, це ця, що двохрічна, що прошлий раз я її витягувала.
Угу.
Що, під тобою нічого немає, ну ти сидиш? Всі яйця під цю. Ти всі заграбастала. Лишній доказ того, що наші курочки сідають на яйця. Що сьогодні вийшло? десять штучок.
Десять.
І сірі сім.
Ну, це ще, мабуть, не всі зайшли. О, сюди сіра стара опять прийшла.
Ні, там. Чи заберу?
Так, є у нас тут із старих курей одна дуже сама хитра. <clears throat> Ось вона. Перелітає через огорожу.
Наверно, чи не сама стара.
Угу. <clears throat> Вона звідсіля і сірими має бути. А вона до рижих перелазить. Якщо не кожен день, то через день точно.
Біжи до своїх.
Угу. Диви, куди вона йде.
Вона зараз на гору перейде назад.
От яка хитра.
О, ця красуня ходить, чубата бородата.
Угу.
Вона як мені Дід Мороз. Борода і звати.
Лахманога. З чубом і з бородою. Красота. Що там, качені є?
А от і цього й нема.
Ну, зранку одне ж там було.
Да. Та якась одна качка несеться. Почали малі гратися, значить скоро малі занесуться. Нема, якась качка ходить, порядки наводить, складає сіно.
А це більше це.
Да.
Угу.
Оця?
М, ні, ця.
Так.
Да. Ну. Куда? Проходь, проходь давай. А тут є одна засранка із цих гусей. Перелітає до білих качок.
Як наче тут не годують.
Та, наче тут не годує ніхто ось. Походу прийдеться її крила підчекрижить.
Зранку два було, що більше нема.
Було зранку два. А то літає, качок ганяє, гади, гадіна така. Тут я бачу, фунтика треба вже трошки лопатою підрівняти, да? То ти тут окопи прям уже риєш.
Що тут подкоп скоро буде. Диви, де вже сіра.
Вона в процесі.
Побіг домой. Каже, ви мене не обдурите, я тут всю зиму жила. Ну, кудойте. Не один кур не постраждав.
<laughs>
<laughs> Серце колотить, я хотіла різні.
Як буде так бігати, то може й на суп піде. Ви ж вроді би гусі, а не шипуни, блін. М, це сорок. Так, заходь. <clears throat> У них одненьке.
Остання закладка, коли їх закладали, показала, що у них дуже поганий оплод. Будемо бачити, два хлопця, дві дівчини, але дуже поганий оплод.
Тримай. Підемо до фазанів дивитися. Що вони там, як вони.
Бачиш, у нас клубника взагалі ніяка не зацвіла. Що там осталось?
Переробляти треба вже.
Угу.
Що, так підемо збирати?
Ну, як обично. Я так підписую,
Так ось. Перший штучка є. <coughs> Ай, бо.
Надо курси йоги відкрили.
Тут ось знизу хватає. Насіяли трохи.
То добре, їх замовили вже. Ще не видно.
Так. Ось ще одне. І ось ще одне.
Що, одинадцять? Скільки в тебе?
У мене три.
Ну, дев'ять. дванадцять, значить.
Є дванадцять. Чого ви то?
Я не з тої сторони виходжу.
Якісь пупусенькі. От, дикарь кричить.
Угу. Так, тут у нас з тої сторони вон парочка є. Так, тут немає. Так, ось о. Два штучки. І бач, все одно хтось несе одне світле.
Ну, біле.
Що біле?
Чи в тебе теж світло?
У мене світле.
Ну, може, щось пішло по ділу. У мене теж світло.
<clears throat> Давай потримаю. Ти що, це кожен раз піднімаєш?
Так. Що в тебе?
У мене все, парочка.
Сім. Ну, считай, що тут сім, там дванадцять, дев'ятнадцять і два з них. Скоріше, точно маленькі. Тобто сімнадцять, ті, що неньку бачимо живуть.
Щось з цієї сторони так підрили вони багато. Це для тих, хто не розуміє, для чого цей метал копується. Туди рука заходить, при тому, що, бачите, метал і так нижче рівня землі закопується. Вони копають іще нижче. Так що майте на увазі, як щось робить під них, вони потужно копають і совісті в них немає.
У мене геть світло.
Тебе геть, ну да.
Угу.
Усі темненькі такі, а не прям біле-біле. Не забувайте підписуватися на канал. Покажемо далі, що буде.